Зачекай, не перемотуй. Можеш і перемотати. Любиш приймати рішення? Я також. Одного дня батько повернувся пізно ввечері з роботи, і його зустрів його п'ятилітній син. І запитався: «Тату, можна тебе щось спитатися?» Тато відповів: «Кажи, синку». Тоді син продовжив: «Татку, а скільки коштує одна година твоєї роботи? Скільки ти можеш заробити за цю одну годину?» Тато відповів: «Навіщо тобі це?» Син сказав: «Будь ласочка, скажи, татусю». Батько відповів: 100 гривень. Тоді син каже: «А можеш мені позичити 50 гривнів?» Тато каже: «Для чого тобі цих 50 гривень? Хочеш знов купити якусь дрібничку за ці кошти? Іди спати». Син послухався тата і пішов у свою кімнату. Тато подумав, що він трошки згорячів, і пішов до сина і дав йому 50 гривень. І син витягує з-під подушки інших 50 гривень. Тато дуже здивувався і каже: «Для чого тобі ще 50 гривенів, якщо ти маєш?» І син відповів: «Татусю, в мене є 100 гривень. І одна година твого часу, яку ти заробляєш за цю годину, це є 100 гривень. Будь ласка, прийди завтра пошвидше додому і повечеряй з нами». Друзі, інколи ми настільки не маємо часу для наших рідних і не цінимо те, що ми зараз маємо. Знайдімо хоч сьогодні одну годинку для наших рідних, бо вони цього потребують. Вони потребують нас, ми потребуємо їх. Робота є і буде, а час пройде. Дорогий Господи, допоможи нам цінувати наш час і проводити з нашими рідними. Ісусе, благослови нас і бережи. Амінь. Ісусе, ми Тобі довіряємо цей день наших рідних і все, що ми маємо.
Друже, якщо ти дослухав це відео до кінця, підпишись на канал, постав плюсик у коментарях. З Богом!